Домовимося з Іваном Сорокалітом на рахунок цієї камери, яка буде знімати чергу.
Рішал.
Ні, чергу, де заїжджають вони, щоб людина могла зайти і побачити, чи йому стоїть сьогодні їхати, чи ні. Насправді все просто, да.
Рішал вже нема.
Ну, рішало, то ми не можемо їх побороти, на жаль, вже третій рік. І на рахунок паспортів, якщо можете, скажете нам, ми всі запишемо, яка в нас ситуація, чи велика черга. До представника Національної гвардії в мене питання буде таке, яка кількість зараз нацгвардійців у нас в Тернопільській області? Ну, пан Олександр буде відповідати, звичайно, на рахунок того, що громадської ради, тому що багато питань, які ми виносимо і виливаємо навіть в інтернет, ми б могли обговорити. І єдине в нас, яке є застереження від громадськості. Насправді ми б хотіли, щоб вона працювала. Для того, щоб вона працювала, в цій громадській раді повинні бути дієві організації, які діють, а не які на папері мають по 5-6 чоловік. Одна людина має 5-6 громадських організацій, потім ми просто кворум не можемо зібрати, і або приходить людина рішати свої питання 3 роки підряд. Якусь там є, ну, є в нас такі, і на минулий раз насправді громадська рада закінчила існування, вони вже потім люди перестали ходити, тому що стає один, займає ефір на 2,5 години, і всім вже пора розійтись.
Кон, кон...
Але як ми це маємо зробити, ці громадські організації дієві, не від дієвих, по закону відділити, я, чесно скажу вам, не представляю. От таке, дякую.